Е, Sonik, ну що, сказав? Сказав мамці. Ага. Сказав, сказав, не встає. Мамка, вставай. Мамка. Sonik, ну що, сказав мамці, що пора вставати? Та сказав, на не хоче вставати.
Бо, звісно, не хочу. Сьогодні ж субота, пів шостого, діти, ви що? Я ж просила в суботу мене не будити.
Поню, поню, собі казала, не буде. Це ти мені казала, казала, буде маму, певно, бо сердиться на паштетиком не дасть.
Та там і вам того паштетик. А.
А ну скоріше, а то нам на променад не терпиться. Та, мамко, давай скоріше. А то хочеться вже вийти на зорі подивитися. Та йду вже, йду, ну що ви такі? І, мамка, ну не грайся, пішли, а то мені щось вже не терпиться. Потім будеш на мене сваритися, що я калюшу зробила.
Ну да, треба вставати і бігти вже, не то що йти.
Ну там, вставай. Пора. Суботній день кличе. Прибрати, що тобі треба, попрати і нас вигуляти. Ну все, всім гарного дня. Ваш Sonik, цьомки-бумки. Бажаємо цьомки-бумки, пока!